Мої вітання всім! Ви на каналі Шашки простими словами, і сьогодні ми вивчимо другий спосіб ловлі дамки суперника за допомогою прийому, який має назву переплет. Як він працює? Давайте розбиратися. Дивіться, ми з вами вже вивчили один спосіб ловлі дамки, який називається петля. Петля – це коли наші шашки стоять на одній діагоналі, і ми заманюємо сюди ж дамку суперника. З переплетом трохи інакше. Наші шашки будуть стояти або в позиції міні-колонки, або в позиції містка. Але для того, аби спіймати дамку суперника, нам не вистачить лише наших шашок. Нам знадобиться ще шашка суперника. Для чого? Дивіться, наприклад, дамка суперника стоїть на двійнику. Наша міні-колонка на полях А5 та Б4. Вона працює як звичайна міні-колонка, тобто ось наша ударна, а ось шашка, яку будемо жертвувати. Але якщо ми зараз пожертвуємо шашку Б4, то суперника спіймати ми не зможемо, бо він вдарить далі на незачинене поле. І все, поразка. Але все міняється, коли тут з'являється шашка суперника. Одразу відповім, що якби тут була наша шашка, все було б набагато простіше. Ми б використовували прийом петля, да і все, і перемогли б. Але не завжди буває так, як хочеться. Так ось, завдяки тому, що на це поле потрапила шашка суперника, у дамки суперника на один хід менше. Ну ось, дивіться, тобто він може піти на будь-яке поле, але тепер на це поле піти не може, бо йому заважає рухатися його же шашка. Цим ми і будемо користуватися. Віддаємо шашку Б4, і тепер дамка суперника може побити лише на поле Б6, а тут ми її вже і вбиваємо. Ось ще раз подивіться. Бачите, як виконується удар? Наче під час плетіння, що вони одна одну переплітають. Тому і прийом називається переплет. В переплет, як і в петлю, ми можемо ловити на будь-якій частині дошки. Тільки на краю дошки біля бортику ми будемо ловити за допомогою міні-колонки, а всередині дошки вже будемо ловити за допомогою містку. Наприклад, так. Але що робити, якщо немає шашки, яка б обмежувала дамку суперника, і вона може бігати де захоче? Все просто, треба її поставити. Про це далі.
Дивіться, дамці дуже заважають рухатися свої же шашки, тобто вони перекривають їй можливість рухатися далі. Вона не може за ними не бити, не ходити. Це і будемо використовувати. Нам потрібно заманити дамку суперника на певне поле. Наприклад, ми б хотіли заманити його ось сюди, щоб побити його дамку. А щоб вона тут зупинилася, ми повинні заманити шашку суперника на сусіднє поле ось сюди. Віддаємо одну, заманили. Тобто ми намагаємося побудувати шлагбаум, який начебто перекриває дамці дорогу. Все, вхід закритий, далі вона йти не може. Тепер ми використовуємо місток. Дамка може побити лише на потрібне нам поле, і ми ловимо її в переплет. Шлагбаум і переплет – це парочка, яка дуже часто ходить разом. Завдяки одному відбувається інше. Повторимо, щоб спіймати дамку суперника в переплет, ми повинні для початку побудувати шлагбаум, який блокує супернику частину ходів. Після чого можемо його сміливо ловити. Розглянемо декілька прикладів використання переплету та шлагбауму. Тобто ось звичайний приклад переплету за допомогою міні-колонки. Через те, що у суперника є шашка на А6, вона блокує супернику можливість бити далі. Ми беремо та його ловимо за допомогою міні-колонки. Як це можна використовувати під час гри? А ось так. Наприклад, у нас вже зроблений один хід, бачимо, ми підготували переплет, хочемо сюди заманити. Беремо і в даному випадку навіть просто жертвуємо дамку. Віддали дві та зловили суперника в переплет. Ось така перемога. Такий випадок: суперник зайняв центр та не дає нам його перейти. Ми можемо будувати переплет тут, щоб його ловити, а він втече і буде постійно нападати на наші шашки, вибивати їх. І нам вже буде дуже складно грати. Але ж ми можемо виграти простіше. А6 на G7. Побудували шлагбаум, у суперника тепер менше ходів, і ловимо його одразу. Тобто ми вирішили використовувати не переплет міні-колонки, а переплет місток. Віддали одну, побили дві. Ще й самі провели комбінацію. Тут все просто напали та перемогли. Таке положення, як нам тут перемогти? Це просто віддали одну шашку, побудували шлагбаум, після чого спіймали дамку суперника.
Ось такий варіант. 4 проти 2 у нас дамка. Як швидко перемогти? Щоб не проводити шашки вперед, не будувати петлі, як швидко перемогти? А все просто. Ми жертвуємо дамку, побудували шлагбаум, перехопили частину ходів, після чого заманюємо дамку. Спіймали. Те саме можемо виконати, якщо наша дамка буде стояти не тут, а тут. Важлива лише можливість побудови шлагбауму. Наприклад, ось таке положення. Суперник взяв і напав на нашу шашку, хоче її побити. Він вважає, що тікати нам нікуди, і він легко зіграє в нічию. Але все не так просто. Ми беремо та ставимо дамку. Через свою шашку він повинен бити лише до нас, та ми її забираємо. Ось така перемога. Може виникнути, наприклад, таке положення, дуже схоже. Супернику потрібно було нападати на нашу центральну і спокійно грати в нічию, а він напав на нашу шашку на полі d6. Ми пішли вперед, суперник побив, нападаємо на нього. Тепер, якщо йому йти по цій лінії, ми його ловимо в петлю. Якщо втече по іншій, то переплет. Бачите, як інколи свої же шашки можуть заважати грати. Знову такий же приклад. Ми ставимо дамку, якщо суперник тікає по двійнику, ми його ловимо в петлю. Якщо суперник втече по косяку, ми його ловимо в переплет. Наприклад, таке положення. Хочемо спіймати дамку суперника, заманити його на це поле. Але якщо зараз будемо віддавати, то суперник просто поб'є 3. Як вирішити цю проблему? Будуємо шлагбаум, після чого вже ловимо суперника. Далі він бити не може через свою же шашку. І ми б'ємо 3. Ця шашка не прорветься, а ось ми в дамки спокійно потрапляємо. Та перемагаємо. Так, таке положення. Суперник поставив дамку. Як перемогти? Все просто. Віддаємо одну, побили дві. Тепер трохи змінимо позицію. Суперник ставить дамку на поле Е1. Як нам тут перемогти? А все просто ловимо в такий переплет. Використовуємо не місток, а міні-колонку. Суперник побив, і ми використовуємо не петлю, а б'ємо саме як переплет. Ну що ж, приклади розглянули, тепер перейдемо до вирішення комбінацій. Перша позиція – хід білих. Друга позиція. А тепер ми її трохи покращимо. Наприклад, суперник бере і нападає на нашу шашку. Тут комбінація в декілька ходів. Ми використаємо прийом і петля, і переплет.
Таке положення. Та сама комбінація. Такий приклад ми розглядали, що після нашого нападу, куди б суперник не ходив, ми перемагаємо. Думаємо. Таке положення, суперник напав на нашу шашку. Таке положення. Дамки у суперника ще немає, але ж ми можемо її створити і використати. Ось таке положення. І остання позиція. А на цьому поки що все. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, поширюйте це відео друзям. Тренуйтесь, грайте і отримуйте задоволення від гри. Всім гарного дня і до нових зустрічей!